Добрий ранок всім. Сьогодні якийсь вітерець. Він такий поривчастий. То стихає, то починається. Аж телефон в руках захитався. Там аж пилюку по дорозі понесло. Сюди на телефон не видно, а мені видно все. От щось таке. Можливо, буде погода мінятися, раз такий вітер сильний. Може, це на дощ. Ну, побачимо, як буде. Вам всім, друзі, гарного дня. Будемо щось робити. Готую обід. У мене сьогодні буде ось куряче м'ясо обжарюю, грудка і з кабачком. Кабачок буде тушений з курячим м'яском. Ось така в мене сьогодні буде їжа на обід. Так, я вже накидала сюди різних приправок. Дуже люблю різноманітні приправки. І паприка, і хмелі сунелі, перчик червоний, чорний, базилік, чесничок, в общем, купу всього, щоб було смачно.
Так, я вже натерла кабачок на терочку і морковки 2 штуки, і цибулинку порізала до цього м'яска. І тепер все разом воно ще протушиться. І буде таке, не знаю, це можна назвати рагу? Чи рагу це, якщо там зовсім м'яса немає. Я от не знаю, як це правильно назвати. Якщо з м'ясом, то просто кабачок з м'ясом? Чи все ж таки рагу? Ну все, хай тушиться. Накрию кришечкою. Так, подивимося до рагу. Ну все, воно вже готове. Вже все м'ягусечке, м'яско м'ягеньке, вже просто розлазиться. Ну що, півчаса і готово. Прекрасна, прекрасна літня страва. Я ще положу сюди листочка. Отак от, пару штучок. От, і щоб запах взявся листочка, і все. На сонці 34 градуси показує і такий сильний вітер. Так, я зібралася, їду в місто. Бачите, таке в мене платтячко. Я вже в цьому платі один раз показувалася вам в садочку. І так щось я його більше і не вдівала. Їду в місто. У мене окуляри мої поламались для читання. Для читання і, ну, в телефоні, коли сижу в інтернеті, ж, треба відео монтувати. І не бачу нічого без очок. Так що ось так я зібралась і все, йду на маршрутку. Зараз має бути тут у нас маршрутка по графіку ходить, по времени. Все, поїхала я.
Сильний вітер штормовий, але сонце дуже припікає, дуже жарко, незважаючи на це. Який страшний вітер. Я на маршрутку так і не встигла. Йду пішки. Йду пішки. Тут, так сказати, зовсім нічого. Поле перейти. Лісом, полем річку переплисти. Шутка. Мені поле перейти. До слідуючий маршрут. Тут таких є два пункти. Там така кінцева зупинка, де доїжджають маршрутки. Ну, 24. Там є така кінцева зупинка, куди доїжджає маршрутка. І там розвертається, сюди їхати не хоче. А сюди до нас їде тільки по графіку. І от пару секунд запізнився і все. Вже не сів маршрутку, вже треба йти пішки сюди. Сусідній пункт населений. Через поле. Ось так. Боже, такий вітер. Такий шторм. Штормовий вітер. Певно, що буде дощ 100%. 100% буде дощ. Може, тут такий рух транспорта. Це взагалі дорога вузенька. Взагалі дорога не предназначена для того, щоб тут їздили такі великогабаритні машини. Дивіться, що робиться, бачите? А дорога вузенька. Це взагалі дорога розбита.
Хто там, де там розказує, що дороги роблять? У нас ніхто нічого не робить. Ніякі дороги. Це просто жах. Це просто жах, а не дороги. Так, добре, я закінчу зараз свою зйомку, тому що тут поле полем, як то кажуть, нема на що дивитися. Ось я вже вдома прийшла, ось цілу торбу набрала. Єлі дійшла, знов на маршрутку запізнилась. Йшла пішки через поле. Ось так. Ще розповім вам, які от є люди, який у нас менталітет українців. Зараз йду до хати і розповім, бо дуже вітер сильний, нічого не чути. Так, ну я вже переділась і зараз буду розбирати сумку. Зроблю розпаковку. Я вже дуже давно ніяких розпаковок не робила. Ще в прошлому році, напевно, що. Покажу вам, що я купила. Ну, давайте дивитись. Так, буду доставати це. Я купила лохину, коробочку. Я в АТБ. Таку, бачите, така лохина. Ось. Далі. Таку коробочку печериць. Отакий кусочок. Боже, я забула, як називається. Ой, забула. Треба шукати чек. А, згадала. Імбир. Оце імбир, корінь імбиря. Взяла кусочок, щоб кидати собі в воду чи в чай, щоб воно настоювалося, воно піднімає імунітет трошки. Ну, як там знаю, піднімає чи не піднімає. Для здоров'я, для кращого здоров'я, коротше. Так, серветочки я взяла такі. Це такі самі дешеві, знаю, ви ж самі знаєте. Я більше нікуди не ходила, оце тільки до АТБ.
І обратно, тому що окуляри я ж так і не віддала, не здала в ремонт. Я взяла їх з собою. Я так і не здала в ремонт. Не приїхав цей чоловік, що ремонтує окуляри. Взагалі-то сьогодні вихідний день, але він мені казав, що хтось там ще мав приїхати, теж здавати в ремонт. То якщо ще та людина приїде, то він мені перезвонить. Ось, а я вже не стала чекати того дзвінка, просто мені треба було ще в магазин, і я думаю, я вже ті окуляри покладу в сумку. Якщо вдруг він мені позвонить, то я, значить, піду до нього, занесу йому в ремонт. А він так і не позвонив. Отож, вже так і не здала в ремонт. Так, хлібчик. Хлібчик ось такий. Житнє чудо називається. Бачите, такий він порізаний. Я вже давно хліби їм тільки отакі. Темні. Темні, чорні, житні. Тобто, ну, білий хліб, батони, таке, булочки, таке всяке, це я не їм. Тільки отакий хліб купляю. Далі лимончик. Далі взяла пачку маргарину. Буду пекти пиріг. Буду пекти пиріг. Я вам сказала, що я не їм, то я і не їм. Я не їм і їсти його не буду. Пиріг спечу для брата. Знов. Тоді, прошлий раз я пекла пиріг з вишнями, тепер вже спечу пиріг з яблуками. Так, ось таку приправку я купила. Отакий часник гранульований. Так, ось такі курячі гомілки. Це буде на юшку. Якусь юшку буду варити. Потім десяток яєчок. Так, зелений кропчик. Ну, це я вже не в АТБ, це я на вулиці в кіоску в овочевому брала. Так, пакетик отаких горішків мигдалю. Цибуля. 5 штучок цибулин. Ну, така ріпчаста цибуля. Так, 3 морквинки.
І пачку соди харчової. А от і чек мій. Ну, і всі ці покупки, що ви бачите, крім помідор. Помідори, так вони в мене тут стояли на столі. Всі оці покупки, я їх відставлю. Оце цибуля, морква, яйця, курячі гомілки, сода, хліб, лохина, печериці, маргарин, часник, лимон, мигдаль і серветки. Оце все 489 гривень і 40 копійок. 489 гривень і 40 копійок. Ось таке. Нічого такого дуже серйозного я не взяла. А такі великі гроші. Ну, і ви самі це все прекрасно знаєте. Ви так само ходите в магазин і в те саме АТБ. Так що все ви знаєте, все ви в курсі справи. Отак. Ну, все. Зараз я піду нарву кілька яблук і буду місити тісто і пекти пиріг. Зараз ще хочу вам розповісти, згадала, я ж поки була на дворі, <laughs> то я вам казала, що розповім вам дещо. Ну, ви ж бачили, <laughs> що я вийшла з дому, я вам сказала, що я на маршрутку опоздала. Йшла пішки через поле до слідуючої кінцевої зупинки. Там зупиняються маршрутки теж. Но до тої зупинки, коли маршрутки їздять, то вони їздять так, як в місті. З інтервалом 5-6 хвилин. Ну, так як по місту маршрутки їздять. А сюди до нас раз в годину. І ось звідси від нас, от де ми живемо, це дачний масив, до тої зупинки маршруток, коли мені треба поле перейти, я ж вам казала. Якщо йти пішки, йти, ну, смотря як йти. Можна йти швидко, а можна йти медленно. Ну, Хвилин 15, якщо йти пішки. Ще якщо йдеш з сумкою важкою, то взагалі тобі здається та дорога безкінечна. А якщо з пустими руками, то, ну, хвилин 10-12, отак от. Якщо би їхала маршрутка, то маршрутці сюди їхати, ну, 3-5 хвилин. Якщо людина йде 10 хвилин, 10-12 хвилин, то на машині чи на маршрутці, ну, 3-5 хвилин їхати. Ну, ви уявляєте, так? Яка така велика проблема їм переїхати це поле 3-5 хвилин, щоб люди не йшли пішки, не таскали ті сумки. Ну, от. Ой, це така історія, що тут можна довго говорити, і це все безполезно. Ну і там біля АТБ я сіла на цю саму маршрутку, 24-ту. Не на дачі вона їхала, не сюди до нас. Тому що щоб я вийшла за АТБ, і якраз от десь перед тим, як я мала вийти за АТБ, маршрутка вже поїхала, ця, що до нас на дачі. І виходить, що мені ще цілу годину стояти чекати. Ну, звісно ж, я не буду стояти чекати. Тим більше, що погода така, що дощ не ляє, <laughs> сніг не мете. Ну, думаю, буду йти пішки, що робити. Ну, сяду на цю маршрутку 24-ту, доїду до кінцевої, до поля, а вже через поле буду йти пішки. Хоча, коли ми приїхали там на кінцеву, на ту кінцеву приїхали, я кажу до водія, може би ви підвезли на дачі, бо дуже важка сумка. Але я не одна була в маршрутці, ще було три жіночки. І ми всі стали його просити, що підвезіть нас на дачі. Ну, скільки ж тут вам їхати? 3 хвилини. На маршрутці 3 хвилини. А якщо йдеш пішки, так як я вже вам казала, а йти пішки і ще з сумками, і ми всі жінки, ми всі з сумками, бо ми всі щось понакуповували додому, то цілих десь з 15 хвилин йти, бо ж і ще важка сумка. Ні, ні в какую, каже, я не повезу і все. Визивайте таксі і їдьте собі на таксі. Представляєте? Маршруткою їхати 3 хвилини, і він ні в какую. Ладно, що робити? Ми собі всі мислено Побажали йому всього найкращого, вийшли з тої маршрутки і пішли. Але вони, ці жіночки, десь ще там затрималися, бо там на тій кінцевій, що там якийсь магазин, вони ще в той магазин пішли. Ну, і я пішла сама. Пройшла я вже десь з півдороги, десь до середини того поля я дійшла. Назустріч мені йде чоловік. Ну, мужчина якийсь йде. І він побачив, що я з цією великою торбою чуть ли <laughs> до землі не хилюсь. Ну, мені важко. І він мені каже: ой, давайте я вам допоможу. Представте, він йде мені назустріч. Тобто він йде в сторону міста, в нього якісь свої там плани, кудись він, ну, йде. І якщо б я погодилася, щоб він мені поміг, то значить він розвертається, ну, пішки людина йде, значить він розвертається і буде йти обратно, допомагати мені сумку нести. Бо він мене пожалів. Але я йому кажу: ой, я вам щиро дякую, але я вже майже прийшла. Хоча, звісно, це була неправда, але він мене пожалів, а я його пожаліла. Тому що, ну, він так само великий шлях пройшов, і він буде раді мене, <laughs> щоб мені допомогти, буде вертатися, допомагати мені нести сумку. І я відмовилася, кажу: ні, дякую, я вже майже прийшла. Хоча мені ще було далеченько йти. Бачите як? Водій з маршруткою відмовився підвезти. Він, ну скільки би ти там втратився, 3 хвилини проїхати і тебе підвіз жіночок на дачі. Ні, він відмовився. Каже, викликайте собі таксі. А людина, яка йшла пішки назустріч, каже: ой, я бачу, що у вас важка сумка, давайте я вам допоможу. Хоча, ну, я, звісно, відмовилась. Бачите? Ось такі от українці різні. Різні. Зовсім різні. Одне на машині і не хоче підвезти, а друге пішки йде і пропонує свою допомогу. Ось так.
<laughs> Ну, це те, що я хотіла вам розказати. Ну все, беруся за пиріг. Так, все, тісто я замісила. Зараз піду нарву яблучок. Буде пиріг з яблуками. О, які гарні. Зараз відриваю одне, а падати будуть всі. Ні, тримаються. Ой, я думаю, що вистачить. О, тут ще з цього боку таке гарне яблучко. Ох, і впало. Все. Так, яблучки я вже нарізала. Все, зараз буду робити пиріг. Все. Тісто вже вложила в формочку і насипаємо яблука. Так от. Яблук чим побільше, і тоді дуже смачно. Смачний пиріг виходить. Так, зараз ще цукру сюди насиплю. Так, ну ось такий пиріг в мене получився. Я вже помастила його яєчком зверху. І зараз поставлю в духовочку. Ну от і мій пиріг. Ось такий він вийшов. Все, зараз йду до брата, віднесу йому. Нехай п'є чай. Ну, хто мене дивиться, то ви ж знаєте, що мій брат біля мене поруч живе, по сусідству.